Нашої розмови Юрія Ігната, речника командування повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, от запитання відповідно вашої ж інформації про те, що рашисти стягнули до кордонів з Україною близько 400 бойових літаків та 360 гелікоптерів, з яких понад 150 є ударними, і військові експерти вважають, що це може бути пов'язано зі зміною стратегії. Мовляв, Росія буде авіацією торувати собі наземний шлях до території нашої держави і таким чином протистояти хаймарсам. А от я хотів би вас запитати, знаєте про що? Якщо порівняти ті цифри щодо накопичення військових літаків та гелікоптерів біля наших кордонів з тими цифрами, які були, наприклад, станом на 23 лютого, на кінець лютого, перед широкомасштабним вторгненням, от яке порівняння? Тоді було більше чи зараз більше?
От бачите, ви зразу хочу поправити дві такі ремарки зробити. Стягування, слово стягування хтось поставив заголовки, і все, і понеслося по всій країні, Росія стягує. Ну нема ніякого стягування. Воно як було, ви правильно кажете, до 24-го, так воно і залишилось, така приблизно цифра. От тому і військові експерти в лапках, я б сказав так, їх дуже багато розвелося, їх треба трошки, ну, теж, які коментують те, чого насправді немає. Ну, станом на 24 лютого до вторгнення і протягом місяця до вторгнення російська авіація налічувала 450 літаків і 250 гелікоптерів на різних типів. Це аеродроми Білорусі, Росії, окупованого Криму. На даний момент цифра ця, незважаючи на те, що понад 200 літаків і близько 200 гелікоптерів вже знищені, демілітаризовані, так, ця цифра навіть трішки виросла. Літаків зараз 420, гелікоптерів 360, із них 150, правильно, ударних. Ну, як бачимо, противник має можливість підтягувати техніку, яка зберігалась була на зберіганні, знаходилась всередині країни, і, власне, посилив своє вертолітне угруповання. Зрозуміло, що в Чорнобаївці теж чимало в нього було тих бавовн, так, що там ті вертольоти десятками були знищені. От таким чином він посилює це вертолітне угруповання, тому що на сьогоднішній день у прифронтовій зоні саме ударна авіація, штурмовики Су-25 та гелікоптери допомагають підтримувати сухопутні війська рашистів. Власне, так, щоб не було комусь страшно, що хтось когось десь стягує. Зрештою, цифра така залишається стабільною. Єдине, що на сьогоднішній день повітряні сили контролюють повітряний простір, який підконтрольний Україні.
який прикриває наша протиповітряна оборона. І, власне, пілотована авіація в цей простір російська не залітає, залишається на місці. Лише безпілотники і крилаті ракети, так, на жаль, турбують, але їх дещо теж знищують.
Зрештою, добре, що ми це пояснили і що ви маєте змогу про це сказати, щоб людей даремно також не непокоїти цим. Я хотіла вас запитати, була інформація про те, що саме вчора, в День Незалежності України, більшість російських літаків, які от вилітали, вони імітували ракетні удари. От поясніть трошки більше про це, тобто, ну, зрозуміло, там для чого вони це робили, очевидно, щоб якось продемонструвати свої сили, але як це нам вдалося дослідити, як це виглядало взагалі?
Ну, на командних пунктах є так, великі планшети, великі екрани, так, на яких ми бачимо всю повітряну обстановку довкола України. Хочу сказати, що постійно, от, якщо 200 літаковильотів, це за добу, так, це, ну, літаковильот – це що, літак злетів, сів, і от спостерігається довкола України. Рашистська авіація 24/7 використовує різні типи авіації, зокрема патрулює повітряний простір винищувачами. Але є типи літаків, які кожний виліт яких, це група літаків, скажімо, Ту-95, Ту-160 або ж дальніх бомбардувальників Ту-22М3, вона одразу, коли ті літаки злітають, супроводжується повітряною тривогою. Ту-22М3 – це носії ракет Х-22, які, власне, були застосовані вчора. Ту-160 і Ту-95 – це фактично носії Х-101, Х-555, які теж можуть летіти далеко, аж до краю Європи, власне, там 5,5 тисяч кілометрів дальність в Х-101. І тому вмикається повітряна тривога, незважаючи на те, будуть пуски, не будуть, ну, ризикувати ми не маємо права, і тому, власне, оголошується повітряна тривога. Власне, цих пусків вчора було Х-22 ракет усього 8, втім, злетів саме стратегічних та дальніх бомбардувальників було декілька, саме тому повітряна тривога звучала по всій країні. Вони злітають, відпрацьовують імітовано ракетний удар по території країни і сідають. Ну, власне, таким чином вони нашу державу тримали в напрузі, тримали в тривозі все населення України, щоб не дати нам по-людськи, як то кажуть, відсвяткувати наше головне свято країни.
Ще одне питання, пане Юрію, дуже коротко. Знаємо, що буквально за півтори хвилини маємо вас відпускати. Яким чином протиповітряна оборона реагує на літаки, які можуть бути носіями кінжалів? І які це літаки можуть бути? Адже відомо, що от проти цих ракет кінжал ну, дуже складно протистояти.
Ну, наразі спостерігалось використання кінжалів саме з літаків МіГ-31, але й інші типи літаків теж можуть бути носіями. Ті ж самі Ту, які я назвав, теж можуть бути носіями цієї ракети. Ну, власне, наразі МіГ-31, і навіть зараз, коли ці літаки теж здіймаються в небо, буде теж оголошуватись повітряна тривога. Ну, так як зрозуміло, що це небезпека.
Тобто повітряна тривога на цілій території України, правильно? Коли ті літаки в повітрі.
Ймовірно, що так. Є певний алгоритм відпрацювання цих не будемо повністю його розкривати, але такі, мабуть, що так.
Дякую. Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України.